У цьому огляді я хотіла б розглянути кілька цікавих турецьких серіалів різних за жанром, що викликають багато суперечок з боку фанатів. Відкриє сьогоднішню добірку серіал «Почуй мене». В головних ролях знялись Берк Хакман, Бурак Джан, Мурат Далтабан. В центрі історії Лейла та Екім. Якось Лейла потрапляє під машину, вона отримує множинні переломи, і лікарі говорять про те, що незважаючи на те, що їм довелось врятувати їй життя, ходити вона почне не скоро, та й те, що якщо вдасться знайти грошей на ще 2 чи 3 операції та комплекс реабілітуючих процедур. Дівчинка живе лише зі старенькою бабусею, і таких коштів, звичайно, в сім'ї немає. Людина, що збила її на дорозі, зникла з місця події. Однак Халіль, людина, яка їхала за машиною злочинця і бачила все, простежив за тим, куди він поїхав, і помітив, що автомобіль в'їхав на територію престижної школи Догру. В серіалі «Я не можу вписатися в цей світ» в головних ролях знялись Октай Кайнарча, Ебру Оскан, Ішил Юджисой, Гюлінай Калкан, Ерем Вурдем. Джезаїр Тюрк із впливової забезпеченої родини. Його брат, який обіймав державну посаду, був убитий. Метою життя Джезаїра стала помста за рідного брата. Він веде боротьбу не тільки з навколишнім світом. Ця трагедія змусила головного героя пожертвувати багатьом. Герой серіалу підлаштував свою власну смерть. Усі Джезаїра вважають загиблим. Він чудово розуміє, що не зможе повернутись додому. Незважаючи на тугу, він зрікся своєї дружини Лейли і від родичів. Чоловік одразу взявся мститись, коли повстав із мертвих. Джезаїр, перебуваючи на військовій операції за кордоном, отримав поранення. Доля його звела з лікарем на ім'я Фіруза. Якось зашифрувавшись і приховавши свій вигляд, Джезаїр повернувся на батьківщину, переслідуючи свої цілі. Ні Фіруза, ні хто інший не знав про ці цілі. Повернувшись до Стамбулу, він побачив новий і незвичний світ для себе. Напишіть, будь ласка, в коментарі, чи зацікавив вас цей серіал. В серіалі «Краще, ніж ти» або «Красивіше за тебе» в головних ролях знялись Джемре Байсал, Анил Челік, Тухче Кумрал. Героїня серіалу – дівчина на ім'я Евсун із бунтарським характером. Вона доклала багато зусиль, щоб стати лікарем. Робота в одній із клінік провінційного міста жодного разу не дала їй сумніватися у виборі своєї професії. Однак Евсун очікують великі зміни, до яких дівчина виявилась не готовою. На вимогу матері переїжджає до Стамбула, де для неї вже готове місце співвласника елітного медичного центру. І так різкі зміни в житті ускладнюються знайомством з її компаньйоном. Ним стає харизматичний та самовпевнений Емір, хлопець відомий на весь Стамбул як лікар естетичної медицини. Між молодими людьми з моменту знайомства виникають розбіжності, тому працювати їм доводиться нелегко. Але впізнаючи один одного краще, їхнє протистояння переростає у світлі почуття. Обов'язково поділіться в коментарях, що сподобалось в серіалі, а що ні.
В серіалі «Під прикриттям» знялись Сінем Унсал, Халіт Озгюр Сарі, Ідріс Небі Ташкан. Цей серіал розповідає захоплюючу історію про веселі пригоди двох поліцейських, які працюють під прикриттям. До їхніх обов'язків, крім охорони громадського порядку, входить і агентурна робота. Між молодими людьми завжди були непрості стосунки, вони намагалися не контактувати. Але керівництво поставило їх у пару для виконання відповідального завдання. У них зовсім не буде часу на підготовку, оскільки завдання необхідно виконувати у встановлений термін. Суть цієї спецоперації полягає в тому, щоб наблизитись до членів мафіозної родини Тарика Косоглу. Насамперед, вони повинні будуть оселитися в сусідньому з ним будинку, потім увійти в довіру рідних контрабандиста зброї, а потім потоваришувати із самим мафіозі та спланувати його затримання правоохоронними органами. На цьому шляху на головних героїв чекають незабутні пригоди. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви вже дивились цей серіал, свої враження. В серіалі «Пильний комір» в головних ролях знялись Бурак Дакак, Сера Пірінч, Чагла Шишмек, Емре Кінай, Долунай Сусерт. Це захоплююча комедія з елементами мелодрами. Кожній людині в сучасному світі, як і в глибокому минулому, суджено осягати власні мрії, досягати успіхів у житті. Саме про це розповість сюжет турецького комедійного серіалу. Головними героями виступають учні коледжу, у кожного з яких власні досягнення. Але зараз вони є простими школярами. І вже незабаром наближається поріг, коли вони нарешті покинуть один навчальний заклад і вступлять до іншого, до вищого. Після цього хлопцям та дівчатам доведеться зрозуміти, що таке справжнє доросле життя, адже необхідно приймати серйозні та зважені рішення, а від результатів залежатиме й майбутнє. Ну а поки що на них чекають випускні іспити, інтриги, таємниці, дружба і перша зрада, і, звичайно ж, кохання. Не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропускати нові відео. Дякую за коментарі та вподобайки. Бувай!